Морозильний ларь на дев'ятсот літрів корисного об'єму А Х Т. Німецькі ларі. Сучасні стильні гнуті шторки. Ларь бувалого вживання, але, як бачите, ось самі шторки, вони не затерті. Вони дуже гарно проглядаються і товар під ними буде видно просто ідеально. Робимо зараз контрольну діагностику. Внутрішня частина морозильного ларя нова. Абсолютно. Немає ніде нічого, ніяких битих місць, немає царапин. Просто ідеально. Ось це кріплення всередині стоїть, тут три кріплення. Вони стоять тут під лампи. Це внутрішнє освітлення ларя. Його ми не ставили. То під покупця на запит можемо поставити окремо. Тут купується звичайна лед лампа, одна або дві ставиться на ці кріплення. І ось у нас є вивід двісті двадцять під'єднання. Е, так, білий кабель двісті двадцять іде на живлення, чорний кабель окремо на підсвітку. Тобто підсвітка у нас йде окремо. Щойно запустили морозильний ларь із інверторним компресором. Ось бачите, починає він вже намерзати. Дуже швидко намерзає, до речі, дуже гарно тримає температуру. Працює тихо. Ось тут знаходиться агрегат-компресор під цією кришкою. Тут в нас є електронний контролер. Такий морозильний ларь має довжину два метри десять сантиметрів, ширину вісімдесят п'ять сантиметрів і по висоті він дев'яносто сантиметрів. Відновлений. Температура в нього мінус шістнадцять, мінус двадцять два. Температура для того, щоб зберігати попередньо заморожені продукти харчування. Морозильні ларі, особливо великих об'ємів, вони виготовляються і застосовуються для того, щоб зберігати попередньо заморожену продукцію. Для заморозки продукції з нуля, от з теплого стану у мінус двадцять, мінус тридцять, для цього застосовують або маленькі морозильні ларі від, до, до трьохсот літрів, можна так сказати, або є окремо шокова заморозка. От шокова заморозка, от вона існує саме для того, щоб заморожувати продукти з нуля. Ось такі морозильні ларі всі, немає таких, що повністю заморожують. В нім буде важко працювати. Да, можна спробувати, але ларь буде важко працювати і невідомо, наскільки вистачить самого компресора, бо він буде, не вимикаючись, працювати постійно, постійно. Сюди кладеться тільки попередньо заморожена продукція. Ось в такі морозильні ларі.
Хай вони навіть намерзають дуже швидко, так як ось цей наш. Але все одно. У морозильні ларі не можна ставити воду, картон. В них можна ложити тільки пластик, метал, тобто металеві кошики, ящики, пластикові ящики, кошики. Дерево не можна сюди ставити в них, тому що це все шкодить роботі агрегата компресора, який потім працює без відпочинку. Ось у нас пішла намерзати верхня трубка. В морозилці вже відчувається холод. Бачите, ось білий іній. Робимо зараз контрольну діагностику, стрейчуємо і контрольну діагностику вже перед відправленням. Задню стіночку не показав іще, єдине, що тут вона також в ідеалі. Він перефарбований відповідно. Має стильний, сучасний вигляд.